До величезного почесного вінка за мужність, стійкість, честь і за відвагу. Героям слава, дорогим захисникам. Усім, усім, хто став грудьми за нас до бою, тримає небо й землю день і ніч, лікує, виробляє їжу і зброю, вогонь приборкує, загроз не боячись, завали розбирає, хто миттєво, де кожна мить, немов судьби тверда рука, там кожна ситуація суттєва, і для сердець, і для свідомості тяжка. За кожен ранок вдячна й кожен вечір, що зараз ті рядки отут для вас пишу. За дружні сильні, мов атлантів плечі, душі своєї в віршах часточку лишу. А без душі не можуть жити вірші. У кожнім слові є енергія своя. Це як світлини, кращі, гірші, інші, та в них сльоза і пісня, ваша і моя. Сльоза гірка і очисна від горя, від горя й болю, за душі всіх, що відлетіли в небеса, і чаш не випили сповна своєї долі. Їм пам'ять вічна, а живим буття краса. Гортаю в пам'яті нотатки про події, про пережиті мною кимось почуття. В душі несміло жевріє надія. Ті, хто за нами, не забудуть, не простять.
Дякую. А тепер.